Американці вийшли на масовий бунт, а Трампу не вдалося стримати натовпи людей, і вони можуть все переломити. Угода щодо капітуляції України змусила рядових громадян США вийти власноруч рятувати українців, бо стало очевидно, на чиєму боці грає їхній президент. Тепер уже всі, хто мав бажання, піднялися, аби поквитатися із Трампом за його жахливі дії, не гаючи ні секунди часу. І, схоже, сталося те, чого Америка в своїй історії ще не знала. Що це значить для нас, побачите за мить. Вітаю, любі глядачі, говоримо про важливе, тож лишайте вподобайку та підписуйтесь на наш канал. Ну а ми розпочинаємо. У США починається справжній державний переворот. Люди хочуть скинути Трампа та вимагають імпічменту. Зокрема, у центрі Вашингтона повстання противників політики президента США Дональда Трампа, зокрема, гнів викликала публікація нового мирного плану для України. Протестувальники вийшли на вулиці з плакатами «Трамп має піти просто зараз. Ти або стоїш за Америку, або за Трампа. Одночасно це неможливо. Імпічмент для них. Тримай лінію». Та Трамп щойно продав Україну. Окремі учасники висловили обурення політикою Білого дому щодо України. Зокрема, один із протестувальників Гаррі Раш заявив, що виступає проти більшості дій Трампа, але особливо обурений ультимативними вимогами до України та дедлайном щодо погодження плану врегулювання війни. Далі цитуватиму. Трамп дає Україні дедлайн для підписання того, що він називає угодою. Але це не угода, це капітуляція перед Путіним. Обурює, що він вимагає від українців прийняти документ, який вони не готували і який не погоджений з Європою. Він просто намагається повернути собі вплив. Дедлайн до Дня подяки – абсурд. Я солідарний з Україною і чекаю дня, коли ви виженете Росію зі своєї землі, сказав він. Ще один протестувальник Джеремі зазначив, що його на вулицю привела тема можливого імпічменту та незгода з оголошеним мирним планом. Сам же захід розпочався перед меморіалом Лінкольна, де учасники мітингу могли послухати промови та виступи музикантів. Потім незгодні з політикою Трампа пройшли маршем вздовж Національної алеї. Це не просто «давайте об'єднаємося», це «давайте об'єднаємося і почнемо діяти звідси», сказала волонтерка Вікторія Бурет. Мітинг усунення режиму був зосереджений у Вашингтоні, хоча менші мітинги солідарності відбулися також у Шарлотті, Південна Кароліна і Фермонті, Західна Вірджинія. Ця акція є продовженням масового загальнонаціонального протесту, організованого рухом «Ні королям», у якому брали участь люди в десятках міст по всій країні. Протест відбувся на тлі скандалу навколо оприлюднення матеріалів справи Епштейна, антиімміграційних рейдів та нового мирного плану США для завершення війни Р Ф проти України. Опитування показують падіння рейтингів Трампа. Американці відчувають тиск зростання цін, попри часті запевняння президента, що його радикальна політика торговельної війни матиме протилежний ефект. І це протест у Вашингтоні став черговим публічним проявом незгоди з політичним курсом Трампа та сигналом про висхідне напруження у американському суспільстві. Водночас, як повідомляє Axios, подія стала черговим проявом громадського невдоволення в рік, який у США вже назвали рекордним за кількістю демонстрацій. Як відомо, минулого місяця понад сім мільйонів американців долучилися до акцій No Kings під час затяжного шатдауну уряду. На відміну від багатьох загальнонаціональних протестів, кампанія усунення режиму зосереджена саме у Вашингтоні, неподалік від політичного центру країни. Наразі учасники протестів перейшли до масового прямого лобіювання імпічменту. Цікаво, що до маршу приєднався конгресмен Демократичної партії Аль Грін, який неодноразово виступав проти політики Трампа. Тим же часом речниця Білого дому Ліз Гастон заявила, що протести нібито фінансуються лівими темними коштами та не зможуть переписати результат виборів. До речі, якщо говорити про імпічмент американського лідеру, то існувало дві спроби відсторонити Дональда Трампа від президентського крісла. Перша пов'язана з Україною, коли у вересні дев'ятнадцятого року процедуру ініціювала тодішня спікерка Палати представників Ненсі Пелосі. Причиною для проголошення Трампу недовіру була підозра у тиску на президента України Володимира Зеленського з метою почати розслідування проти Джо Байдена. Розслідування тривало три місяці, та лише у грудні Палата представників проголосувала. Втім, Сенат у лютому двадцятого року заблокував імпічмент. Цю частину парламенту контролювали саме республіканці. Вдруге усе відбулося в прискореному темпі, адже події січня-лютого двадцять першого року відбулися уже після президентських виборів. Цього разу Трампа, який уже програв Байдену, звинуватили у перешкоджанні Конгресу. Проте його знову виправдав Сенат. Ну, говорячи про те, чи може Трамп достроково втратити владу, то деякі експерти припускають, що так, але це дуже малоймовірно. Ніколи раніше президент США не позбувався свого крісла шляхом імпічменту, а це історія у двісті тридцять шість років. Невелика вірогідність може з'явитись лише на початку дві тисячі двадцять сьомого року, після осінніх виборів у Сенат. І те голосування не стане єдиним фактором. У кінці двадцять шостого року переобрання торкнеться лише третини Сенату, тож розклад сил зміниться, але не докорінно. За сучасну систему усе може спрацювати лише якщо політичний рейтинг Трампа, а за ним і усіх республіканців, обвалиться до рекордних показників. Ось тоді усередині партії може назріти рішення, що проблемного президента потрібно усувати. Однак є ознаки, що Трампа не цікавить, хто і що думає. В Трампа є своє бачення, як зупинити війну.
Зокрема, що всі мають піти на поступки, а він буде до них змушувати Україну та Росію, каже політолог Володимир Воля. На його думку, Росія навряд чи погодиться на поступки. В такому випадку примусити Україну до капітуляції не вдасться, а історія великого переговорника Трампа завершиться. Може дійти до імпічменту, тому що це зрада американських інтересів в першу чергу. Адже Росія воює з колективним Заходом, і в цьому контексті треба працювати з США, резюмує політолог. Військовий експерт Олег Жданов прокоментував ситуацію, яка складається наразі в США. Тож уважно його слухаємо.
У Трампа, у самого, у него ситуация довольно сложная. Ну, я вам вчера говорил, это и скандал э, с Эпштейном, дело которого сейчас будет опубликовано. Он подписал э, закон, он не мог его не подписать, проголосованный, законопроект, проголосованный Конгрессом Соединенных Штатов. Ну и самое такое, я бы сказал, наверное, обидное для Трампа, учитывая особенности его характера, это то, что э, победа Путина в Украине будет, перебьет э, бегство Соединенных Штатов из Афганистана. То есть Трамп станет хуже Байдена. Он Байдена клянет, на чем свет стоит, за, за то, что Байден так э, позорно вывел войска Соединенных Штатов из Афганистана и практически, ну, он его постоянно обвиняет в том, что он проиграл эту войну. Так вот, победа Путина в нашей войне будет, будет для Трампа еще похлеще, чем для Байдена вот этот поспешный выход американских войск из, из Афганистана. Поэтому я не знаю, понимает он это или нет. Сейчас многие политологи об этом говорят, что для Трампа это абсолютно, абсолютно неприемлемая ситуация, и, видимо, он просто не вник вот в суть вопроса, что, что, куда его заталкивает и, что, и где, как его подставляют в этом, в этом вопросе. Ну а, соответственно, наши партнеры, Европа, Европа работ, отреагировала, и Европа уже работает над собственным предложением, как закончить войну и попытаться убедить Украину поддержать их план, чтобы, который более выгоден для Киева, чем, для, чем план Соединенных Штатов Америки. То есть, видите, этот план уже Уиткоффа уже приклеили к Трампу и привязали, связали их воедино. И, и к Соединенным Штатам Америки. И Европа прекрасно понимает, что нельзя этот план превращать в жизнь, претворять в жизнь, потому как он, он губительный в первую очередь для самой же Европы. Потому что, как сказал и Туск для поляков, и Мерц для немцев, что если падет Украина, то будет, придется воевать им. Следующие будут они. Путин не остановится. Наоборот, когда диктатор одерживает победу, Кстати, многие уже политологи международные сравнивают вот этот план Трампа с тридцать девятым годом.
Також повідомлялося, що радники президента С Ш А Дональда Трампа стурбовані тим, що йому знову можуть оголосити імпічмент. Це може статися, якщо двадцять шостого року Палату представників контролюватимуть демократи, повідомляє Axios. Далі цитую. «Я впевнений, що Трампу можуть оголосити імпічмент», сказав журналістам дослідник громадської думки Джон Маклафлін. У виданні зазначили, що адміністрація Трампа розуміє, наскільки важким тягарем може бути процес імпічменту. Радники американського лідера стурбовані, що в такому разі реалізація планів президента буде під загрозою. Далі поговоримо також і про те, що останнє опитування Reuters показало, що майже половина громадян С Ш А, сорок сім відсотків, не підтримують дії президента Дональда Трампа щодо України. Такою думкою дотримується вісімдесят п'ять відсотків демократів та чотирнадцять відсотків республіканців. тридцять шість відсотків американців схвалюють підхід Трампа, серед них сімдесят республіканців і лише чотири демократів. Більше половини опитаних, це п'ятдесят сім відсотків, не погоджуються з тим, що проблема України не стосується С Ш А. Так вважають сімдесят вісім відсотків демократів та сорок один республіканців. Згодні з цією тезою сорок відсотків американців. Половина американців, серед них сімдесят три демократів та тридцять один республіканців, підтримують продовження військових допомоги Україні. Не підтримують сорок шість відсотків, двадцять п'ять відсотків демократів та шістдесят шість республіканців. При цьому п'ятдесят два відсотки громадян С Ш А не вважають, що військову підтримку Україна має отримати, віддавши частину мінеральних багатств. Підтримують такий обмін сорок чотири відсотки. Більше половини опитаних також підтримують завдання ударів по Росії американською зброєю – сімдесят п'ять демократів і сорок один республіканців. Не підтримують сорок два відсотки, двадцять два демократів та п'ятдесят п'ять республіканців. Значна частина американців, це п'ятдесят шість відсотків, також вважають, що Трамп надто тісно пов'язаний із Росією. Серед них вісімдесят дев'ять відсотків демократів та двадцять сім республіканців. Не згодні із цим твердженням сорок відсотків опитаних. Наразі це було все. Дякую, що додивилися це відео до кінця та до зустрічі в наступних випусках. Бережіть себе і слава Україні!